Через Волинь за кордон вивозили ухилянтів. Унікальні кадри затримання волинянина. У натовпі на авторинку скрутили чоловіка. У Луцьку біля авторинку скрутили ухилянта, який був у розшуку. Як розповіли патрульні, вони зупинили автомобіль «Рено» за порушення ПДР. У водія був відсутній страховий поліс, також він перебував у розшуку. Поліцейські запропонували чоловікові направитися до Луцького РТЦК та СП, однак він відмовився. Кажуть, тікав та чинив злісну непокору законній вимозі поліцейського. Патрульні затримали чоловіка силою й кайданками, відвезли в управління поліції, а звідти й в ТЦК. На Волині викрили злочинну групу. Туди входили військовослужбовець та двоє цивільних. Вони організували нелегальний трансфер для військовозобов'язаних до Польщі поза межами пунктів пропуску. Підозрювані зобов'язувалися доставляти клієнтів на Волинь та проводити до визначеного місця, звідки охочі могли б потрапити за кордон. Вартість такої послуги коштувала 10 тисяч доларів. Після отримання обумовленої суми коштів спільників викрили й затримали. На Волині затримали збувача вибухових речовин. Йдеться про 50-річного мешканця Володимира. Він через інтернет продавав вибухові речовини. Під час обшуку в чоловіка вилучили майже 3 кілограми вибухової речовини, понад 2300 куль та майже 2000 гільз до патронів. Усе це скерували на відповідні експертизи. Фігуранта затримали, йому загрожує до 7 років позбавлення волі. Суд оштрафував волинянина, який контрабандою возив побутові прилади та оргтехніку без сплати податків і митних зборів. Він має заплатити 204 тисячі. Відомо, що чоловік закуповував товари в Республіці Польща та возив в Україну через Волинську митницю. Аби не сплачувати митні платежі, організатор схеми залучив понад півсотні осіб, які перевозили техніку та на митниці декларували її як особисті речі. За такі послуги чоловік платив їм грошову винагороду. Надалі фігурант продавав товар, а отримані кошти легалізовував, продовжуючи незаконну діяльність. Загальна вартість техніки, що була ввезена контрабандним шляхом упродовж липня-жовтня 2024 року, становить понад 8 мільйонів гривень. Окрім штрафу, чоловіка позбавили права займатися підприємницькою діяльністю строком на один рік.
За минулу добу рятувальники Волині загасили 21 пожежу сухої рослинності. Вогонь охопив понад 26 гектарів. Полум'я підбиралося до домівок та споруд, нищило екосистеми і все живе у них. Зокрема, у Ковельському районі виникло 10 пожеж, у Володимирському та Камінь-Каширському по 3 пожежі, а в Луцькому 5 випадків пожеж по суші. Головні причини – підпали та людська недбалість із вогнем. Волинь втратила ще одного захисника. У Камінь-Каширській громаді отримали офіційне підтвердження про загибель 41-річного військовослужбовця Петра Птачика, якого майже 10 місяців вважали зниклим безвісти. Відомо, що захисник із села Добре поліг 5 травня 2024 року під час виконання бойового завдання в Донецькій області. Вічна пам'ять герою. У Луцьку рідним загиблого захисника України капітана Олександра Смурова вручили його державну нагороду «Орден за мужність третього ступеня» посмертно. Окрім того, від імені головнокомандувача Збройних сил України Олександра Сирського побратими героя передали родині нагороду «Комбатантський хрест». Також наказом командувача повітряних сил Збройних сил України Миколи Олещука Олександру Смурову присвоєне чергове військове звання «Капітан» посмертно. Нагадаємо, Олександр Смуров служив на посаді начальника вузла зв'язку, начальника зв'язку військової частини. Загинув боєць 28 лютого біля Шехового Донецької області. Полеглому захиснику було 54 роки. Вічна пам'ять герою.
Щодо спецконтракту категорії громадян 18-24 років, я хотів би сказати, що зараз держава використала таку опцію для того, щоб залучити молодь до Сил оборони України. Це доволі серйозна, конструктивна пропозиція для нашої молоді, ініціатива, яка була прийнята за рахунок усвідомленого рішення Ставкою Верховного Головнокомандувача. Це була взаємоузгоджена позиція всіх зацікавлених сторін уряду, тому що сюди включається і Міністерство молоді і спорту, сюди включається Міністерство освіти і науки, сюди включаються також і інші складові, які забезпечують необхідність поповнення мобілізаційного ресурсу Сил оборони України. З чого виходили, коли пропонували таку ініціативу? Очевидно, що вік, він Потенційно є одним із тих параметрів кількісно якісних показників залученості молоді до сил оборони і їхньої швидкої проактивної адаптації до умов виконання бойових завдань. Очевидно, якщо, наприклад, категорії громадян вікової там, від 30 до 50 потрібно довший час на включеність, то молодь вона може значно швидше пройти цей весь етап і, відповідно, включитися в процес саме бойової роботи. Хотів би одразу зауважити, що Центр рекрутингу української армії, також Міністерство оборони України розробили окремий ресурс, куди громадяни України 18-24 років можуть подати заявки, ознайомитись з усіма умовами. Одні з умов, як ви вже знаєте, це є залученість до 6 пріоритетних бригад експериментальних, які запропоновані урядом. Це, зокрема, якщо ми говоримо про наш західний регіон України, це 10-та окрема гірська штурмова бригада. Є також і інші бригади, які визначені. Що важливо звернути увагу? По-перше, це вибрати ту посаду, бойову посаду, на яку ви потенційно хотіли би піти. Очевидно, відштовхуватись від своїх скілів, так говорити, так, рівень прокачаності того, де б ви могли б себе побачити, або стрілком, або снайпером, або, можливо, гранатометником, чи, можливо, оператором БПЛА, або розвідником. Очевидно, що потрібно прийняти зважене рішення, адже війна – це нелегка прогулянка. Важливо зрозуміти, знову ж таки, ще раз хочу зробити акцент, що це бойові посади. Громадяни такого мобілізаційного віку укладуть спеціальний контракт, мають розуміти, що це буде виконання виключно бойових завдань протягом року. Спочатку буде здійснена підготовка, 45 діб базова загальна військова підготовка, потім ще буде 15 діб на те, щоб пройти профільну підготовку, і ще 10 діб, 15 діб буде дано на те, щоб військовослужбовець адаптувався у тій військовій частині, куди він потрапить. Вже після того тільки він буде допущений до виконання бойових завдань в складі своїх підрозділів після проходження всіх етапів злагодження. Важливо також зрозуміти те, що це ініціативи, які дають нам можливість знаходити шляхи поповнення мобілізаційним ресурсом Сил оборони України. Можливо, в майбутньому такий експеримент, він дасть можливість масштабувати його і на інші складові безпеки, наприклад, Національну гвардію, Державну прикордонну службу, інші структури, які будуть потребувати саме таку категорію громадян. Розуміємо, що є певні побоювання серед нашого суспільства щодо справедливості тих соціальних прав та гарантій, які запропоновані даній категорії, які ми пропонуємо залучити до Сил оборони України. Але я хотів би одразу розмежувати це і розбити це один із міфів, що держава применшує роль і значення тих уже, хто в строю. Ні, це не так. Тому що, по-перше, це виключно бойові посади. По-друге, туди буде йти молодь. По-третє, ми знову ж таки в експериментальних пошуках чогось нового. Ми не маємо забувати про те, що Україна перебуває в стані війни вже 12 рік. Ми шукаємо всі можливі притомні способи для того, аби, виконуючи певні заходи, в тому числі по мобілізації, не нашкодити самій країні. Тому що ми чітко даємо собі усвідомлення, що у нас ще є велике майбутнє. А це велике майбутнє, воно має бути забезпечено за рахунок того, що у нас має бути належний рівень генофонду нації. Ми не можемо втрачати щось взамін на щось. Тобто це дуже, ще раз повторюся, складна рутинна робота, і кожне рішення воно не приймається спонтанно.